Подарунок на іменини. На великому шкільному подвір'ї, захованому під розкішною кроною високих ялинок, продзвенів останній дзвінок, який сповістив про закінчення ще одного навчального року. Хлопчики й дівчатка, розпашілі від гарячого травневого сонця у святковій шкільній формі, з порожніми портфелями, у яких лежало по кілька зошитів і табель успішності, обличчя школяра, не поспішаючи, розходилися по домівках. Хтось із ким ще розмовляв, хтось щебетав весело біля вчительки, а хтось уже давно вибіг за шкільні ворота і, діставши з глибокої кишені короткуватих штаненят рогатку, зроблену напередодні, вправно стріляв по горобцях. Канікули і радували, і засмучували. Можна закинути під ліжко портфеля і не згадувати про нього аж до кінця серпня. Не треба робити уроки, писати перекази й твори, мама не змушуватиме вчити вірші на пам'ять. Не треба буде витирати в щоденнику двійку чи ховати його від батька в поштову скриньку, де він вночі намокне під дощем. І тоді тебе добряче відлупцюють, а можна буде спати, аж поки сонце не припече в п'яти, ганяти весь день по селу на велосипеді, бовтатись у ставку, ловити рибу, просидіти півдня на полі в молодому горосі чи в лісосмузі на дикій гіркуватій черешні, обтрусити папірку в чужому садку. Можна буде робити все, чого тобі забажається, звичайно, після того, як вправно виконаєш усю роботу, яку загадує тобі мама кожного ранку, залишаючи на столі аркуш паперу з довгим переліком. А ще канікули радували тим, що незабаром твій день народження, якого чекаєш цілий рік. Але завжди думалося, що про нього пам'ятаєш тільки ти. Бо хіба ж до іменин влітку думки в цю пору були про інше. Он сіно вже пора косити, підгорнути картоплю, покропити жуки, бо лиш штурпаки стирчать на городі, а там полуниця перша з'являється. Треба було мамі швидше за нас її зібрати і зварити варення на зиму, щоб було чим взимку намастити скибку хліба. Батькам було не до іменин.
Та не кожного разу і ми, дітлахи, пам'ятали. Але цього року вона згадала про них зарання і кожного вечора, лягаючи спати, рахувала. Ще 6, 5, 4. О, завтра день народження! Як би це вранці не забути? І що ви думаєте? Прокинувшись вранці, побачила на подушці аркуш, вирваний зі шкільного зошита і списаний маминим розмашистим почерком. Який там день народження, яке там свято! Побачивши його, забула про все. Про нього не пам'ятала й мама, бо хто ж загадує стільки роботи іменинникові в його день ангела. Накинувши легеньке платячко і розчесавши гребінцем густе волосся, зв'язала його тугою широкою резинкою, врізаною братом із старої велосипедної камери, побігла на вулицю з маминим аркушем, знайшла в шухляді старенької тумбочки, кожної весни фарбованої мамою голубою фарбою, ніби від того фарбування вона мала стати новою, зламаного олівця, щоб закреслювати ним виконану роботу. На газовій плиті кипів казанок з гречкою для гусенят. Скрипіла жалібно криниця, з якої треба було витягнути відер з 10 води для худоби, яка прийде в обід з поля. Бігала по городі, зжинаючи високе картоплиння серпом, щоб нарізати його для поросят, які наче навіжені верещали в хліві, набравши в банку зерна, сипала його курям, щоб не бігали за ногами. Попід сусідськими тинами рвала кропиву, полин, лопухи й калачики для кролів. Вони хоч і не просили їсти ніколи, але треба було їх також нагодувати. Взявши два відра, старенький друшляк, довгий за великі батькові рибальські чоботи, бо дуже боялася, коли у багнюці до ноги чіплялися п'явки, які з диким вереском відривала і вже потім кілька днів не заходила у воду. Йшла на ставок ловити рязку для качок. А тут уже була воля. Там можна було, тихенько залізши у високий очерет, спостерігати за дикою качкою та її виводком, за лискучою зубатою ондатрою, яка сідала на маленькому острівці в очереті і щось гризла своїми зубами, послухати щебет очеретянки і витьохкування солов'я, порахувати, скільки років накує тобі зозуля, посидіти на старенькій хиткій кладці змайстрованій дідом Саком. Там навіть можна було тихенько заспівати пісеньку про сіренького шпака, яку вивчили в школі на уроці музики, або зробити з очерету диригентську паличку і диригувати пташиним оркестром. І раптом треба було згадати, що в тебе сьогодні день народження, що всі про це забули, що ніхто тебе не привітав, що всім до тебе байдуже. Сльози не потекли. Вони хлинули з очей, як літня злива з грозової хмари. Із горла вирвалися ридання голосіння, які чула лише на похоронах. І де тільки бралися ті слова в дівчинки. Наловивши дрантивим друшляком рязки, вибралася на берег, зв'язала шнурочком чоботи і, кинувши їх через плече, взяла в руки відра, наповнені рязкою, і високими бур'янами попленталася додому. Жалка кропива жалила босі ноженята, чоботи боляче стукали об кісточки на ногах, у плечах і ліктях вогнем пекло від важких відер. Але то було нічого в порівнянні з тим, що про твоє існування забули найрідніші люди. Хата була замкнена. У холодку під старим крислатим горіхом на дошках, застелених старою ковдрою, лежав дід, час від часу голосно кашляючи. Баба поралася біля свого хліва, покрикуючи на знахабнілого півня, тата з мамою ще не було з роботи, а брат пас нашу гуцулку й дві сусідські корови, заробляючи цією роботою більше, ніж батько в колгоспі. Поставила на землю відра, зняла з плеча довжелезні чоботи, стомлено сіла на низеньку колодку, до якої батько рубав дрова. От тобі й маєш день народження. От і відсвяткувала. Сонечко сідало за старі крислаті верби. Здавалося, що воно сплело з довгого гнучкого гілля гойдалку і легенько погойдується над водою, боячись замочити в ній ноги. Дістала з-під старого мішка, постеленого під дверима, ключ, відімкнула двері і зайшла до хати. На спинці стільця, біля наспіх застеленого вранці ліжка, красувалося голубе шовкове платячко, всипане білими й синіми букетиками, а на клаптику старої пожовклої газети написані батьком кілька слів. З іменинами, доню.